Божого вам благословення! Давайте разом помолимося за Україну.
Бог наш, Бог сиріт та вдів, нехай закінчиться ця проклята війна ради страждань і плачу дітей Божих, осиротілих і овдовілих у цьому геноциді. Молимося за Україну, щоб примножилася віра та прийшла перемога від Господа. Нехай буде зламано зло зброєю правди.
Хай прийде помста Божа і покарання тим, хто чинить зле, а праведники нехай переможуть і зрадіють спасінню Божому. Бог наш, той, хто втішає скорботних, нехай втішить смиренних і тих, хто сподівається на нього. Виганяємо духів злоби піднебесної з України.
Ім'ям Христа зупиняємо вершників апокаліпсису, брехню, війну, голод, смерть та пекло. Закликаємо та поклоняємося Ісусу Христу, Слову Божому. Він цар царів та Господь панів, і воїнство небесне слідує за ним на конях білих. Нехай з'явиться слава та сила Христа в Україні.
Нехай зруйнуються всі задуми на винищення нашого народу. Нехай ствердиться воля Божа, щоб ніхто не загинув, але всі мали життя вічне. Хай ллється дух благодаті, сили та здорового глузду, а всяке прокляття та безумство будуть винищені силою згори.
Нехай прийде Божа істина в Україну і закінчиться час вавилонської релігії та темряви. Всі задуми диявольські нехай будуть зруйновані ім'ям Ісуса Христа. Жодна зброя, що спрямована проти народу України, нехай не буде успішною.
Бог – сила наша та щит наш, нехай буде благословенне і прославлене Його ім'я. Бог сиріт і вдів, Отець тих, хто сподівається на нього. Амінь.
Амінь.